Привіт, друзі! Сьогодні будемо ми робити квашені помідорки. Вони получаються такі, як з бочки. Ось, рецепт дуже смачний. Ось, у нас їх небагато, то після дощу трохи почорнили. Ми там робили салат перед цим. Кому цікаво, подивіться, поставте лайки, прокоментуйте. Ось, я думаю, що вам це буде не складно, а мені буде це дуже приємно. Ось, так що беремо до нашого ось рецепта. Я буду рецептом казати на літрову банку. У нас 2-літрова баночка, а я вам буду казати на літрову баночку. Ось, беремо баночку на низ. Ось шапочку укріпа. Ось лавровий листочок. Так, один беремо три зубчики часника. Це все, що нам цього. Один ми ріжемо на дно. Ось, і також беремо гілочку, вернее, веточку окропа. Ой, вибачаюсь, не окропа, а петрушки. Опускаємо теж на дно. І вкладаємо наші ось помідорки. Помідорки у нас вже помиті. Ось, до половини накладаємо. Так. Забиваємо всі пространства. Так. Є такі маленькі ось. Забиваємо всі дірочки. Так. Знову маленькими забиваємо, все показую, робимо все наживо. Так. Так, до половини доклали. Тепер беремо, ми вже я приготую морквочку. І ось так от три морквинки ложимо. Ще кидаємо сюди лавровий листочок. І далі заложуємо наші помідорки до верху. Ось. Ось так.
Закидаємо маленькими всі промежності, які пустощі, які є. Бачите, як гарно у нас все походить, виходить, виходить. Ось так. Ось так. І тут ще є у нас пару маленьких. Ось так. Ну, ще одненько влізе. Ну, а як же? А як ото все розчитано. Ось так. Тепер беремо сюди гіркий горошком перець. Штучок 5-6, отак от кидаємо. Зараз ми знімемо. Щоб так. Остачу беремо нашого чесничка і через прес пропускаємо його. От. Тому що цілий часник ніякого ефекту не дає. Ось так. Так. Ось. Отак. Так, сіль, сахар будемо давати вже, як будемо третій раз кипятити. Беремо, зараз ми це все заливаємо розсолом кипятка. От, і залишаємо перший раз на 20 хвилин. От, все. Так, постояли наші помідорки 20 хвилин. Зараз зливаємо в каструльку і закипаємо знову наш розсол і знову заливаємо на 20 минут. Коли ми після 20 минут, що будемо робити далі, я вам все зніму, все покажу. Залишайтесь на каналі, а поки що підписка і лайк. Так, друзі, постояли наші помідори, як ми залили другий раз уже. Ну ось, знову ми зливаємо цей розсольчик і будемо робити зараз маринад. Ось так, злили. Поки що це ми відставляємо. Зараз робимо ми маринад. Робимо маринадик. І поки буде наш маринадик закипати, ось, ми будемо займатися нашими помідорами. Так, беремо сюди ми, значить, зараз Короче, у нас баночка двухлітрова, беремо 2 чайні ложки сахара. Кидаємо у наш маринад. Так. Тепер беремо одну чайну ложку солі, це на літрову банку, у нас це буде 2 столові чайні ложки. Так, буде 2. Так. Тепер беремо ще сюди суміш перців. Штучок 5-6 кидаємо. Ось. І червоний гострий перець. Беремо пів чайної ложки. Ось то, отак. Тоже сюди ми. Так. І несемо це ми на огонь, щоб воно закипіло. Тепер поки це убираємо на огонь. Тепер сюди беремо ми столовий оцет. От. Беремо столову ложку, 2 столові ложки. Одну, другу. Так. Беремо. І зверху ми ще сюди беремо 3 зубчика невеликі часничку і кришимо. Ось так. Ось зараз вже наша закипає. Так. І ложимо ще зверху гілочку петрушки. І це все накриваємо. І ждемо, щоб закипіло наш маринадик. Так, друзі, закипів наш маринадик. Заливаємо.
Заливаємо так, щоб пішло через верх, щоб воздух всей. Ось так. І закатуємо. Ось. І закатуємо наші помідорки. Ось так. Все. Всім смачного. Ставимо лайки, дизлайки, кому сподобалось моє відео. Ну, всім смачного, приємно.